Штани, штанішки.
Фліс, мікс, сорту крем. Ціна 10 євро за кілограм. В лоті в нас знаходиться 10 кілограм. Зробимо відеогляд цього лоту. Це є флісочки чоловічі та жіночі. Дивіться, яка класна, брендова, The North Face. Розмір у нас іде елічка.
Ще одні спортивки. Ціна 3800.
Ось так вона виглядає. Стан її просто ідеальний.
Ви за цей час пишіть, що вас ще цікавить собі.
Дивіться, бачите? Так, наступна моделька.
Що ви хотіли бачити. Зараз дуже багато хочуть дитячі забути.
Ось така рожева.
Продавати дитячі.
Оверсайз, жіноча моделька.
Ну тоді сміялися всі.
Наступна ось така чорного кольору. У нас іде жилеточка.
Якщо ви знаєте,
Теж стан її ідеальний, великий розмір 2XL. Ще в нас є ось така ніжно-голубенька.
значення. Так, вигадували.
Ніжно-голубенька.
Ще одне. Хто забирає спортодяг за 3800?
Наступна ось така зелена, подовжена, можна сказати, в формі такого плащика.
Якщо не цікаво, переходимо відразу до дитячих. Ще цікаво багато.
Теж розмір у нас йде великий, XL.
Це сорт перший.
Наступна модель ось такий синенька флісова кофточка, розмір елічка.
Можна дитячі? Можна.
Ще ось така йде є у нас Primark, рожева сорочечка.
Ціна 3800 за 2 кілограми.
Теж великий розмір у нас. Розмір пише 48. Жіноча моделька, стан, бачите, гарний. Наступна ось така синього кольору на замочку, флісочка. Це, я так думаю, чоловіча моделька. Наступна ось така білосніжна. Розмір у нас іде теж 48-й. Це, напевно, жіноча. Вибачайте, якщо помилилась. Дивіться, стан ідеальний. Білесенька, білесенька. Наступна ось така оливкова. З таким принтом, з капюшончиком. Розмір у нас іде есочка. Теж, я думаю, що це жіноча моделька. Наступна ось така з капюшончиком.
15 кілограм.
Досить така тепленька, в формі курточки.
Дивіться, покажу вам.
Дивіться, яка вона теплезна. Всередині має ось таке утеплення на замочку.
Ціна 4,5 тисячі за 10 кілограм.
Розмір у нас іде, пише 3XL.
Але ціна відповідає якості, точніше, якість відповідає ціні. Почнемо з Дитячого одягу спортивного. Перший плюс другий сорт за ціною 1750 гривень за 15 кг.
Наступне ось така червона з етикеточкою.
Для замовлення ваше прізвище та беру.
Розмір малесенький, ну, я думаю, SM. Наступне, що в нас ще тут є?
Це і на хлопчика, і на дівчину.
Ось така кофточка в нас попадається вілюрова, сірого кольору.
Від 0 до 14 років.
Теж жіноча моделька, розмір у нас іде XL.
Дуже дякуємо. Дуже дякуємо. Ми прямо вам відкрили трошки.
Наступна ось така сіренького кольору. Розмір у нас іде Елічка.
Ні. Можу показати флісові, але окремо будуть лежити флісові жилетки, флісових немає.
Ще бачимо ось таку, розмір S від Джаніна.
Переважно спортивний на жіночий фліс. Так, а не буде вже щось мені сьогодні до комунальної корову, червоної теми.
Наступна ось така XS, чоловіча моделька на замочку, гарні такі кольори.
Так, дитячий спортодяг за ціною 1750 гривень. Для замовлення ваше прізвище та фліс можна? Можна. Звичайно, можна.
Ще ось така з капюшончиком, чорна, з рожевим замочком.
Ближче до ліжка. Куди ще ближче? Подумаємо вас повірно. Подумаємо, що? Готуємо вам.
Наступна ось така червоного кольору, досить такий тоненький матеріалчик, теж Джаніна, розмір у нас іде 48.
Боже, я виключаю вірно, випив. Не випив, що ми,
Дивіться, ще яка досить така класна, чорна з білим на замочку.
Що сказав до мене трішечки не звичайно, таке, але немає пропозиції на
Досить стильний в неї фасончик і дуже-дуже м'ягесенька.
Жіночий одяг, напевно, чоловічий одяг напевно, все. Але, звичайно,
Розмір також йде есочка.
курточка Тайна. Ціна 1750 гривень. Так, це фліс дитячий.
Наступне ось така сірого кольору чоловіча моделька.
Дешевше. Куди?
Розмір від бренду Crane, розмір емочка.
1750 гривень за 15 кілограм. Це ж гарний одяг. Куди ще дешевше? Ви що?
Наступна ось така також сірого кольору чоловіча моделька. Розмір у нас іде великий, напевне, 2XL.
Він ще вчора до когось додому приїздив, не сказав.
Це є фліс сорту крем. Ціна 10 євро за кілограм. Лотку у нас всього-навсього.